Привіт! Мене звати Ivan Goncharov, я ведучий, актор, зірковий модератор зіркових подій. Я про живу комунікацію, про живе спілкування, про імпровізацію і ті моменти, коли людина така: "Що?" А через секунду вже сміється і розважається. Мені зайшов ваш формат, такий собі легкий, добродушний, без жорстокості. В мене є досвід вже в такому форматі. Я знімався для Б Р С М Нафта з соцопитуваннями. Це було дуже цікаво. І тоді я відкопав собі оцю суперздібність підходити до будь-кого, будь-коли, відчуваючи момент і розуміючи, чи людина налаштована на спілкування чи ні. Сам я кіноактор по освіті, я вивчився в Film точка U A і багато знімався для реклами різних брендів. Наразі я ведучий і себе просуваю саме як зірковий ведучий. Бо цей бекграунд акторської майстерності, він допомагає мені тримати атмосферу і насичувати людей емоціями. Всього досвіду в мене близько десяти років. Спочатку я вів дитячі івенти, потім грав в театрі, ну і зараз останні три роки я займаюся дорослими, серйозними подіями. Звісно, без жартів сюди нікуди. А, тож, готовий спробувати співпрацю з вами. Якщо сподобається, рухаємось далі, якщо не сподобається, все одно рухаємось далі. Таке життя. Тож, дякую за увагу і на зв'язку.